Скільки грошей ви щойно витратили на продукти в супермаркеті?
Ось сто тридцять гривень, молоко одне.
Чи доводиться зараз менше чогось купувати?
Конечно, конечно,
Конечно.
Від, Від чого відмовилися?
економим, економ. Ну, скажем так, от, от копчених колбас.
Як вам ціни в супермаркеті?
Не дешево по нашій зарплаті, то дороговато.
Друзі, всім привіт! Мене звати Ангеліна Пичик. Дякую, що ви на моєму ютуб-каналі. Я запитаю людей на вулицях Києва біля супермаркетів, скільки грошей вони витратили на продукти в супермаркеті і скільки взагалі витрачають на життя в столиці. Обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк. Скільки грошей ви щойно витратили на продукти в супермаркеті?
Скільки ми витратили?
Ой, триста з чим-то, да, триста з
триста гривень, да.
Що купили?
чим-то. Колбаску і все.
Одну ковбаску?
Колбаску.
Да.
Мама еще взяла что, сырок или что там?
А, і, і чотири сирочка дитячих, і все.
Як вам ціни в супермаркеті?
Да, мы пришли, мы сейчас.
Обалдеть. Просто ужасні, ужасні.
Скажіть, скажіть, будь ласка, чи доводиться зараз менше чогось купувати?
Конечно, конечно,
Конечно.
Від, від чого відмовилися?
економим, економ. Ну, скажем так, от, от копчених колбас. Даже от молочку, це що вроді захотілося олів'є. Кажу, давай уже заб'ємося.
Чи працюєте ви чи ні?
Это
Працюємо, доцінька, працюємо.
працюючий пенсионер. Всем.
Працюючі пенсіонери, <laughs> працюємо.
А ким працюєте?
Ах, взуття шью для, да, для наших бійців.
Ви шите?
Шью взуття.
Класно як!
Да, берці. Знаєте, може, таке назвала.
Звичайно, звичайно.
О, це для наших хлопчиків ш'єм взуття.
Можна поцікавитися, яка у вас пенсія?
Можна.
Можно.
Дві вісімсот.
І це за який стаж у вас при цьому?
Ну, почти сорок лет.
Ну, тут під ще сорок років.
Оцей сорок років.
О, оце на фабриці припрацювала стільки.
Это заработал. Это три, це две стало, а было сколько было спочатку.
І оце все, що по- получила.
А чому так?
Тоді кажуть, що коефіцієнт був дуже маленький, як начисляли пенсію.
А ким ви працюєте?
А я по интернету работаю.
По інтернету? Цікаво. А можна казати, яка робота чи ні?
Конечно, монтаж.
А у вас яка пенсія?
А у меня уже, сколько мне там уже не кидали?
Що ти п'ять з хвостиком, оце ж тобі додали трошечки.
Пять. Ну, пять четыреста шесть.
п'ять чотириста, так?
Да, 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 да.
Скажіть, як ви познайомились взагалі?
Я не познакомился. Лучше не говорить. <laughs> Как не познакомиться? А ну скажи быстро.
Не скажу. Колись в газетах були, е, с- як ця газета тоді називалася, «Сільське життя», і там була на останній сторінці була служба знайомства.
А когда началось? Ну, хочу познакомиться, типа такого. Да ну что такое.
Ото так списалися.
То тогда переписка, тогда не было любовных чи що, то просто знаю.
Тоді переписка було, да, так ото і зустрілися, да вже й п'ятдесят років разом, трьох дочок ростимо, самі старші нашій доці вже сорок п'ять, так що
п'ятдесят років і все.
Класно.
<laughs> нічого.
Яке було ваше перше враження, коли ви зустрілися?
Ви знаєте, він тоді у мене був типа рокером, я як глянула, Боже, думаю, куди я, куди я попала?
Курточку такую выкинула, такую курточку выкинула.
Що найважливіше в стосунках?
А ну быстро скажи.
Взаимопонимание. Вот понимать, просто уступать, понимать.
Угу.
Если, ну, другий раз такі мелочі, ну, на це не треба звертати уваги. Це все мелочі. Головне кохать.
Ругаться мелочь.
А, ругаться мелочь.
Святое дело.
Ні, ну це ж без цього святое діло.
Скільки грошей ви щойно витратили на продукти в супермаркеті?
тысяча сто.
Що купили?
Вот, подивіться.
Ну, розкажіть хоч в двох словах.
Чипсы, гранат, что там еще? Господи, я так и не помню. Лук, морковку, ну, как обычно, как все женщины.
Так, це ви десь на тиждень купуєте.
Э, ну, в принципе, да.
Для себе чи для родини?
Ну, я и мама моя старенькая.
Так. Скажіть, як вам ціни в супермаркеті?
Кусаются.
Угу, угу.
<laughs>
Так. Чи є щось таке, чого ви стали купувати менше?
Как покупала, так и покупаю.
Чи працюєте ви, ким працюєте?
И працюю, и пенсионерка.
А ким працюєте?
Частный предприниматель.
А який у вас бізнес?
У меня буфетик небольшой.
Ви в Києві живете, так?
Так.
Скільки грошей витрачаєте на життя в Києві?
Где-то тысяч двенадцать уходит.
На що найбільше йде?
Э, сейчас квартплата больше идет намного.
Угу.
Отопление, вода, электроэнергия.
А скільки платите?
М, у меня получается за весь вот сейчас порядка четырёх тысяч гривен.
Приблизно. Ну, немало.
Да, трехкомнатная.
Яка у вас пенсія?
А пенсия у меня аж три тысячи, девочки.
А який у вас стаж?
Да, и вообще сорок два года я работаю.
сорок два.
Работала.
А чому така пенсія?
А потому что я частный предприниматель, для частных предпринимателей у нас они вообще на самом последнем месте.
Що мотиваційного нашій молоді побажаєте?
Наша молодь думала своей головой, а не э, плыла по течению. То есть сделала выводы какие-то, что-то пробовала, что-то у- училась, а чему-то это. Я только за то, чтобы знания получали.
Скільки грошей ви щойно витратили на продукти в супермаркеті?
тисяча вісімсот.
Що купили?
Ну, Мясо за бі- здебільшого.
Як вам ціни в супермаркеті?
Ну, нормально, як воююча країна, звичайно, вони будуть не, не маленькими.
Є щось таке, чого стали купувати менше?
Ну, ми стали ми купувати менше, бо ми, у нас здорове харчування, тому ковбаси таке ми не купуємо.
Цікаво. А як це здорове харчування?
Копченості і все інше. Ну, це харчування, правильне поєднання зелені з м'ясом чи каші з, так само з м'ясом.
Ага.
Тобто у нас є нутриціолог, який нам розробив так, як правильно харчуватись.
Дуже класно.
Так.
Як ви до цього прийшли?
Ну, в- наверно, возраст <laughs> має значення.
Та, скажіть, здорово харчуватися дорожче коштує?
М, Ні, не дорожче, навпаки, мабуть, бо багато цукру не можна стільки, тому ви- відпадає дуже багато те, що можна не їсти. Солодкого, копченості, те, що коштує дорого, але воно не корисно.
Так. Скажіть, чи працюєте ви, ким працюєте?
Працюю, ми власники закладу кафе.
Якого?
Вось кафе.
Дуже класно. А як давно ви вже працюєте в бізнесі такому?
Ну, років дев'ять вже, навіть, мабуть, більше десять.
Наскільки складно займатися бізнесом зараз?
Складно, особливо коли це заклад з харчування, коли світло відключають, коли Немає стабільності, то лю- люди також багато. Ковід є, пережили. Ну, нелегкий бізнес. Саме наш бізнес на даному етапі, він нелегкий, особливо потреби, бо ж святкування, все це відпадає, це не на часі, тому ми більше концентруємось на бізнес е, людей.
Угу. Угу. Скільки витрачаєте на життя на Київ, в Києві на місяць? В цілому на життя?
<laughs> Ну, тисяч, мабуть, тридцять на двох це треба так, щоб мінімально.
Так, мінімально.
Ну так, щоб комунал, у нас свій будинок.
У вас своя квартира, так? Ви, як люди реалізовані, можливо, дасте пораду нашій молоді сьогодні.
Ой, ви знаєте, мені здається, що у нас самих син дев'ятнадцять років, вони дуже мотивовані, особливо ті, хто хочуть, вони більш сміливіші, то, то не, переж... не боятися, вони не бояться казати ні, вони не бояться себе поважати. Навчайтеся і пробуйте, просто пробуйте. Не різ- Все можливо, все можливо. В нашій країні взагалі, мені здається, дуже багато можливостей.
Навіть хоча й війна.
Хоча й війна, я вже говорю, багато де побували, вже багато, ну, не ми особисто, а наш круг в різних країнах Європи.
Угу. Так.
І можу сказати, що в Україні дуже великий ще ринок, який потрібно освоювати.
Вибачте, будь ласка, скільки грошей ви щойно витратили на продукти в супермаркеті?
Дві з чим-то, дві триста.
Що купили?
Почти нічого. Трош, ну, трошки купили, бачите, вода, трошки м'яса, трошки того всього, да і все.
Як? Як вам ціни в супермаркеті?
Ну, в общем-то, ну, я б сказав, не дешево по нашій зарплаті, то дороговато.
Чи є щось таке, чого менше стало купувати?
Та я б не сказав, більше просто грошей тратимо. Ну, те, що купували, те й купуємо.
А скільки в місяць іде на продукти?
Ну, почти, <laughs> ну, наверно, половина або більше половина уходить.
Це скільки приблизно?
Ну, тисяч десять, наверно, уходить.
Тисяч десять, так.
Да.
Чи працюєте ви?
Да, приходиться ж працювати. На пенсії працюю.
А ким працюєте?
Майстер Центральної аварійної служби.
А як давно ви вже в цій сфері?
Ну, в вісімдесят п'ятому році буде сорок років.
Сорок років.
Так.
Як класно.
Да.
Скажіть, будь ласка, яка у вас пенсія?
Е, шість п'ятсот.
Це сорок років, майстер.
Ото і шість п'ятсот.
Чи вистачає вам цих грошей? Пенсія і зарплата?
Та ну як же вистачає, коли тільки десять уходить на це? Ні, ну, понятно, що ми ж удвох.
Угу.
Так що, ну, не ф-, не вистачає.
Так.
Пенсії не вистачає. Пенсії взагалі ні на що не вистачає, тому що комунальні послуги дуже дорого.
Обов'язково працювати треба, да?
Обов'язково, і, мабуть, поки й не помремо, прийдеться працювати.
А скільки вам років?
шістдесят шостий рік.
Що молоді побажаєте, щоб не бідувати в старості?
Щоб не бідувати, ну, во-первых, сохранити собі здоров'я, в першу чергу. Мати зар-, зарплатню досто-, достойну, щоб можна було пенсію отримати.
Ну, достойно. Ну і трудитися, мабуть.
На пенсію варто розраховувати?
Да я думаю, не варто. Надо, мабуть, що-то тут реформи якісь робити і міняти цю, відкладувати, мабуть.
Накопичувальну систему?
Накопичувальну, мабуть, треба, тому що на государство надіятися, ви ж бачите, яка в нас пенсія.
І ситуація, яка в нас в державі.
І, си- і ситуація дуже.
Спасибі величезне вам. До побачення. Спасибі.